Давайте зберемося разом у цю тиху мить, відкинувши шум і метушню дня. Давайте знайдемо простір, щоб просто бути присутніми з нашим люблячим Отцем. Отче, разом ми підносимо Твоє святе ім'я у хвалі. Вся слава, вся честь і все поклоніння належать Тобі і тільки Тобі. Немає нікого подібного до Тебе на всій землі. Твоя доброта – це, це річка, яка ніколи не висихає, Твоя милість – це новий світанок щоранку, а Твоя любов – це, це океан глибший, ніж ми можемо коли-небудь осягнути. Ми хочемо зупинитися саме тут і визнати Твій суверенітет і Твою доброту в кожній сфері нашого життя. Ти був таким вірним, Господи. У кожну мить Ти пильнував над нами, піклувався про нас і забезпечував наші потреби, навіть у незлічену кількість разів, коли ми не розпізнавали Твоєї руки в дії. Твої плани завжди досконалі, і ми стоїмо на істині, що те, що Ти обіцяв своїм дітям, Ти здійсниш. Твоє слово правдиве і незмінне. Ти – Бог, який дотримується кожного завіту, той, хто ніколи не підводить. І за це Ти гідний усієї нашої відданості та всієї нашої довіри. Господи Ісусе, ми знаємо, що доки наші очі спрямовані на Тебе, ми можемо стояти твердо незалежно від бурь, які трапляються на нашому шляху. Життя часом може здаватися таким приголомшливим. Можливо, для тебе ця буря виглядає як тривожний звіт від лікаря, постійний тиск дедлайнів на роботі або тиха тривога виховання сім'ї в такому невизначеному світі. Дмуть вітри труднощів і хвилі невизначеності обрушуються на нас, але посеред усього цього ми в безпеці, бо Ти наш якорь. З тобою в центрі нашого життя жодна буря не зможе по-справжньому похитнути нас. Ми впевнені, що навіть якщо води піднімуться навколо нас, ми не потонемо, бо Ти тримаєш нас над хвилями. Коли палить вогонь випробувань, можливо, вогонь розірваних стосунків чи фінансової кризи, ми не будемо поглинені, бо Твій захист оточує нас як щит. Господи, Ти наше безпечне місце, наш притулок і наша сила. Доки ми зосереджуємося на Тебе, ми можемо піднятися над кожним викликом і знайти глибокий мир прямо тут, у Твоїй присутності. Сьогодні, Отче, ми приходимо до Тебе і смиренно просимо Тебе звернути своє обличчя до нас. Поглянь на нас з ласкою, Господи, і нехай Твій мир, який перевершує будь-яке розуміння, наповнить наші серця.
Ми так глибоко вдячні за любов, яку Ти нам показав, любов безумовну та непохитну. Незважаючи на всі наші вади, всі наші минулі помилки, всі моменти, які ми хотіли б повернути назад, Ти назвав нас своїми коханими. Ти прийняв нас не тому, що ми досконалі, а тому, що Ти сповнений благодаті. Ти називаєш нас друзями. Давайте просто на мить замислимося над цим. Творець Всесвіту називає нас друзями. Ця єдина істина наповнює наші серця такою великою радістю. Неважливо, що ми зробили чи де ми були. Ти любиш нас такими, якими ми є, з усіма нашими вадами та всіма нашими слабкостями. У Твоїй любові, Господи, ми знаходимо свою справжню цінність. У Твоїй любові ми повністю задоволені. Кожне прагнення в наших серцях, кожне наше бажання задовольняється та виконується в Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, за чудову впевненість у тому, що Ти ніколи нас не залишиш, Ти ніколи нас не покинеш. Навіть коли ми почуваємося абсолютно самотніми, Ти поруч. Світ може нас підвести. Люди, навіть ті, кого ми любимо, можуть нас розчарувати. Але Ти, о Господи, завжди вірний. Ми дотримуємося Твоєї обіцянки, що Ти ніколи не покинеш нас і не відвернешся від нас. Ворог може намагатися вкрасти нашу радість і послабити наш дух. Він робить це такими тонкими способами, через знеохочувальний коментар, через постійне порівняння в соціальних мережах або через шепіт про те, що нас недостатньо. Але сьогодні ми відмовляємося давати йому цю силу. Ми проголошуємо, що наша сила і наша радість походять лише від Тебе, і ніщо не може забрати це у нас. Ми не дозволимо дияволу відволікати нас від безмежної любові та благодаті, які ми маємо в Тобі. Наші серця залишатимуться зосередженими на Тобі, Господи, бо Ти є нашим джерелом нескінченної надії та остаточної перемоги. Святий Душе, ми просимо Твого керівництва в кожну мить цього дня. Допоможи нам залишатися зосередженими та усвідомлювати способи, якими ворог намагається нас обдурити. Збережи наші серця чутливими до Твого голосу, цього ніжного поштовху, щоб ми не були зведені на манівці відволікаючими факторами та спокусами цього світу. Переконай наші серця, Господи, залишатися пильними та уважними, щоб ми могли ходити в істині та не бути похитнутими нічим, що віддаляє нас від Тебе.
Дякуємо Тобі, що все працюєш для нашого блага, навіть коли ми цього не розуміємо. Твої плани набагато вищі за наші, і ми віримо, що все в нашому житті є частиною Твоєї досконалої волі для тих, хто любить Тебе. Ми покладаємося на цю обіцянку, знаючи, що Ти завжди контролюєш ситуацію. Господи, стикаючись сьогодні з невідомим, ми звертаємося до Тебе за керівництвом. Є так багато речей, яких ми не розуміємо, так багато сфер нашого життя, де ми почуваємося невпевнено. Це може бути кар'єрний шлях, рішення про переїзд або як впоратися з напруженими стосунками. У ці моменти ми вирішуємо довіряти Тобі. Ми просимо, щоб Твій Святий Дух чітко говорив до нас і відкрив Твою волю для нашого життя. Веди нас, Отче, шляхом, який веде до праведності та істини. Покажи нам шлях, який відповідає Твоєму призначенню для нас. Ми не хочемо йти в розгубленості чи приймати рішення на основі власного обмеженого розуміння. Господи, нам потрібна Твоя мудрість. Святий Дух скеровує наші кроки, щоб ми могли йти в повноті мети, яку Ти для нас призначив. Веди нас, Отче, щоб ми могли прославляти Тебе в усьому, що ми робимо. Отче, навіть коли ми спотикаємося, коли боїмося або коли невизначеність майбутнього обтяжує наші серця, ми просимо Твого прощення. Прости нам за ті часи, коли ми сумніваємося, за ті моменти, коли наша віра вагається, і за всі ті часи, коли ми намагаємося впоратися з речами власними силами. Зміцни нашу віру, Господи, щоб ми могли повністю довіритися Тобі. Допоможи нам віддати наші турботи, наші тривоги та наші страхи у Твої люблячі руки. Ми знаємо, що не можемо контролювати все, але Ти, Господи, є суверенним над усім. Дай нам благодать віддати Тобі кожен тягар. Покрий нас своєю дорогоцінною кров'ю, Господи Ісусе. Ми благаємо сили Твоєї крові над нашими життями, знаючи, що вона все ще має силу сьогодні, так само, як і на хресті. Захисти нас від кожної атаки ворога, захисти нас від його підступів і тримай нас прихованими у своїй присутності. Ми проголошуємо, що тільки Ти, Ісусе, маєш престол наших сердець, ніщо інше не займе Твоє місце, Ти завжди будеш на першому місці в нашому житті. Святий Духу, допоможи нам оберігати наші серця від будь-яких ідолів, які можуть намагатися зайняти Боже місце. Так легко добрим речам, нашій кар'єрі, нашій сім'ї, нашій фінансовій безпеці, навіть нашому служінню повільно повзати на престол, який належить тільки Тобі.
Бережи нас від відволікання речами, які не мають вічного значення. Допоможи нам правильно розставляти пріоритети, завжди ставлячи Господа на перше місце. Нехай наші серця будуть спрямовані на служіння Тобі та любов до Тебе понад усе. Дякуємо Тобі, Отче, що ми утверджені, помазані та запечатані Святим Духом. Твоє Слово говорить нам у посланні до Колосян, що ми стали досконалими у Христі, який є головою над усякою владою та владою. Ми проголошуємо, що в Ісусі ми цілісні, нам нічого не бракує, бо Він зробив нас досконалими. Ми твердо стоїмо в усвідомленні того, що наш Спаситель царює над усім, і через нього ми перемагаємо. Господи, завдяки жертві, яку Ти приніс на хресті, ми тепер відокремлені як діти Божі. Ти заплатив за нас найвищу ціну своєю дорогоцінною кров'ю, ціну набагато більшу, ніж будь-що, що може запропонувати цей світ. Ми були викуплені не сріблом чи золотом, а кров'ю непорочного Агнця Божого. Твоє Слово нагадує нам, що наші тіла є храмами Святого Духа, що ми не належимо собі, бо ми були куплені дорогою ціною. Дякуємо Тобі, Господи, за цю неймовірну життєзмінну істину. Ми повністю підкоряємося Тобі, дозволяючи Святому Духу жити в нас і вести нас у всьому, що ми робимо. Дякуємо Тобі, Господи, що чуєш нашу молитву. Ми пропонуємо все це в могутнє та прекрасне ім'я Ісуса, нашого Спасителя. Дякуємо, що дивилися до самого кінця. Розмова тільки починається, і ваш голос є важливою частиною цієї спільноти, тому, будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях нижче. Якщо це повідомлення знайшло відгук у вашому серці, повідомте нам, написавши «Амінь». Щоб отримувати більше корисного та інформативного контенту, який надихатиме та направлятиме вас щодня, не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок сповіщень. Ми дуже вдячні, що ви були з нами, і з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео.